Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні поговоримо про ось таку красунечку. Я думаю, що орхолюби впізнали цю дівчину, цю орхідею. Це Леко Фантастик. Так, серце дракона. Серце дракона в літньому цвітінні, у спекотному цвітінні. Тому кольори такі, знаєте, бліденькі, пастельні, нема тих чудових барв. Ще на початку, як вона тільки розквітла, були ті барви такі, знаєте, вона така персикова, абрикосова, вона дуже гарна. Ну, а це така собі з рожевими щічками, з білою серединкою, я би сказала, навіть не показна орхідея. Ось так вона виглядає. Не думайте, що це новий вид цієї орхідеї в мініатюрі. Ні, ця орхідея у мене росте ось таким карликом. Подивіться, листочки, он моя рука, а ось які листочки. Ну і квіточки маленькі. Подивимося, скільки сантиметрів має квіточка. Мені аж самі цікаво, я не міряла ще. Квіточка має 6,5 сантиметрів. Хоча гарна, здорова Леко Фантастик має 9 сантиметрів квітка. Надзвичайно гарні квіти. Так ось яка історія цієї рослинки. Леко Фантастик – це була моя мрія. Але ж якось не могла її знайти. Через інтернет розквітлу дорослу орхідею якось не наважувалася купити, тому що часто вони приходять хворі, хоч і гарно виглядають на фотографіях. З підлітками я теж не дуже люблю гратися. Мені хотілося придбати квітучу орхідею, яка би мене тішила. Ось так воно й сталося. Одного дня відчинила двері до крамниці, це був кінець зими, і дивлюся, у міксовці стоїть ця Леко Фантастик. Вона, звичайно, не була дуже високої якості. <clears throat> Якось бажала би вона кращого, ну, але, знаєте, мрія є мрією, тому я заплатила гроші і з радістю понесла її додому. Вона ще проквітла в мене десь, мабуть, з місяців два. Ну і потім я, звичайно, зрізала квітонос, тому що він був не супер, він був тонкий такий, я не хотіла її далі виснажувати, щоб вона з бруньки нарощувала нові квіти. Я хотіла нового квітоноса.
І дочекалася часу, коли вона почала нарощувати корінці, і її пересадила. І тут почалося втрата корінців один за другим. Вона починає їх втрачати. Я її лікую, доглядаю, поливаю магнікуром, енерджі фунгіцидом. Вона ставлю її під лампами для того, щоб вона не мала стресу, де стабільне світло, де стабільна температура. Ну, нічого не допомагає. Коренева система пропадає. Ну, думаю, ніби і ґрунт у неї нормальний, і все гарно. Ну, ви знаєте, буває. І думаю, значить, мені не доля з цією орхідеєю. Я її поставила, знаєте, така, думаю, пропадай вже, як ти так вирішила, але, думаю, не витягаю її з посадки. Дивлюсь, через якийсь час вона перестала скидати коріння. Тут, бачите, оце ще мертві корінці, а тут старий корінь, так його ледве видно. Ну, а тут уже в неї почався другий етап життя, відродження. Тут вона вже мені стала ростити новий корінець. Дивлюся, став рости корінець і водночас став... Там ще були старі листочки, які, безперечно, зів'яли, я їх повідривала. І тут вона починає нарощувати мені листочки. І знаєте, так мені було аж дивно, якісь такі мініатюрні ростуть листочки, якісь такі карликові. Хоча я знаю причина, чому воно такі маленькі ростуть, тому що не працює коренева система. Коли коренева система не має сили, ось, але попри те орхідея живе, вона нарощує маленькі листочки. Дивлюся, один листочок, другий, третій. Якось я мала з продавчинею дискусію, продавчинею орхідеї, яка мені доводила, що у рік росте лише один листочок, і можна по кількості листочків визначити, скільки років має орхідея. Не знаю, я їй свою теорію розказувала, чи я її переконала, то не знаю. Ну, але не в тому суть. Дивлюся, вже й корінці стали рости. Я її не чіпаю. Я її підживлюю, вона стоїть на стелажі разом з іншими орхідеями. На стелажі в мене взагалі-то в мене невеликий стелаж, і в мене орхідеї такі якісь, які лікуються, там, які такого, знаєте, підвищеної уваги й догляду потребують. Я її поливаю, підживлюю її. От коли всіх підживлюю, підживлюю і її. Коли часом вмиваю листочки, всім і її так само. І десь навесні, дивлюся, щось таке пробуджується, подібне на квітонос.
Я, чесно кажучи, завмерла. Я десь сподівалася, може, вона дитинчатко видасть, тому що буває так, орхідеї, які пропадають, дають діточок. Але ж ні, дивлюся, повноцінний квітонос. Подивіться, який це тонесенький квітонос. Такий, як сірничок. Я її, цей квітонос не обрізала. Я вирішила все ж таки помилуватися її домашнім мініатюрним квітінням. Вона мені видала 4 квіточки. Ці 4 квіточки вже квітнуть добрих 2 місяці. Разом з тим вона продовжує нарощувати корінці. І листочок цей маленький активно росте. Ну що ж, що вже буде, то буде. Мені навіть цікаво за нею спостерігати. Але до чого я це все відео вирішила записати? Я хочу наголосити, що не треба поспішати витягати з посадки орхідеї, які починають втрачати кореневу систему. Якщо би я була витягнула, от почала вона скидати цю кореневу систему, це при тому, що свіжий ґрунт, що все гарно пересаджено. Тут я і дірочки ці поробила, я знаю, є спірні питання про ці дірочки бокові, там і знизу, я не хочу її перевертати, теж є дірочки. Але ж вони свою функцію теж виконують, я волію її зайвий раз підлити, ніж чекати, поки там буде застоюватися волога. І якщо би я була цю орхідею витягнула терміново з посадки, я би вже її, напевне, не побачила. Вона би пішла в глибоку реанімацію, а після тієї реанімації, можливо, і на смітник. Тому що, ніде правди, діти, не завжди орхідеї з реанімації успішно виходять. А так я залишила її. У природі орхідеї схильні скидати коріння, нарощувати нове. Цей процес у них постійно триває. А ми, орхолюби, дуже хвилюємося, десь там корінець якийсь пересох, відсох, зігнив, ой, що це буде, ой, вона гине. Бачите, показала практика, що не завжди вона гине. І хворі такі орхідеї, тут я не можу встановити причину, чому вона стала скидати коріння. Такі орхідеї дуже часто, знаєте, як фенікси, відновлюються і відроджуються до життя. Ось такі справи з нашими орхідеями. Дякую, що були зі мною на каналі. Ставте вподобайки. До нових зустрічей!